Штрафний. Яровий. Подрис. Удар Ярового повз ворота. Подрис з лівої повз ворота. Небезпечно було. Така Five Bros. Момент Голомбівський. Праворуч Берестян. Подрис чудово перехоплює. Атака продовжується. Берестян повз ворота. У цьому епізоді арбітри дають грати. Тут момент уже у Козаки Юнайтед. Пробивав Артем Кравченко. Гусак на місці. Берестян. Де вперед. Голомбівський пробиває Дмитрієв. На кутовий переводить команди Козаки Юнайтед. Кравченко. Простріл. Грає праворуч. Простріл ще далі. Подрис. Передача і м'яч сітці один нуль. Забиває зараз. Грає праворуч. Простріл ще далі. Перехоплення, удар. Удар низом. Повз ворота. Козаки Юнайтед. Сапсай добивання від воріт. Гусак кидає на Берестяна. Момент. Берестян. Дмитрієв рятує в цьому епізоді Микита свою команду. Відповідь Козаки Юнайтед. Переведення праворуч.
Хитає Подріз. Небезпечно було. Литвинов таки вдається вибити Five Bros. Берестян розігрує на партнера. Удар заблокований. Франчук, ліворуч. Подріз. Ще далі. Подача. Небезпечно. Там в підкаті гравці Five Bros відбивається. Голембівський праворуч. Берестян зараз на досвіді відтиснув гравця Козаки United. Гусак кидає вперед. Берестян, Голембівський момент. Голембівський заблокований цей удар. І зараз ліворуч. Комбінують Козаки United. Подріз. Пробиває з правої. Кутовий удар. В атаці Козаки United. Удар. Гусак рятує. Берестян вибив Подріз. Передача на партнера. Атака Козаки United продовжується. Простріл небезпечно відбувається Five Bros. Ну і другим темпом атака від гостей. Подріз прибирає під право, пробиває, Литвинов блокує, добивання. І м'яч таки залітає в сітку, два нуль. Стає рахунок. Козаки United забивають вдруге в цьому поєдинку. Продовжується простріл, небезпечно відбувається Five Bros. Ну і другим темпом атака від гостей. Подріз прибирає під право, пробиває. Петро Подріз буде пробивати. Подача ліворуч. Удар заблоковано. Аут за боковою. Франчук пробиває з лівої. Кутовий. І на цьому поєдинок у нас завершується. два нуль. Команда Козаки United.